Для риби в томатному соусі нам знадобиться сама риба. Риба може бути будь-яка. Хек, мінтай, тріска, яка є, таку й вибирайте. У мене сьогодні це філе без шкіри та без кісточок, але якщо у вас риба з шкірою, шкіру можна залишити. І ще ось такий набір інгредієнтів, овочів та спецій. Вода, борошно, морква, цибуля, томатна паста, лимон, лаврове листя, перець, сіль, цукор, універсальна заправка з томатів та перцю болгарського. Щоб риба була смачна, її потрібно спочатку замаринувати. Нарізаю рибу на порційні шматочки. Тут особливого рецепту немає. Риби беріть стільки, скільки вважаєте за потрібне для вашої родини. Сьогодні у мене це тріска та мінтай. Тепер рибу я мариную. Для початку посолю з обох сторін і перчу. Всього риби у мене 800 грамів. Складаю рибу в зручну ємність або контейнер, в якому потім буду рибку маринувати. У мене це ось така скляна форма. В ній рибу я і буду маринувати. Далі мені знадобиться один лимон, а вірніше сік одного лимона. Витискаю сік, поливаю рибу соком лимона, накриваю харчовою плівкою та відправляю маринуватися в холодильник на півгодинки. Риба замаринована. Тепер рибу потрібно обсмажити. Беру сковорідку, наливаю достатню кількість олії. Далі мені знадобиться трішки борошна, грамів десь 100 може. Рибку з усіх сторін обваляю в борошні і буду обсмажувати. Викладаю рибу в розігріту олію та буду обсмажувати з двох сторін до золотавого кольору до готовності.
Рибу я всю засмажила, тепер переходжу до засмажки. Цибулю нарізаю дрібненьким кубиком. Я люблю, аби засмажка була більш така однорідна. Нарізаю цибульку так дрібненько, наскільки це можливо. Я люблю в цій страві саме, щоб цибулька ось була така дрібненька. Хтось наріже напівкільцями і теж буде смачно. Я ж люблю ось саме так. Знову повертаюся до варочної поверхні, вмикаю вогонь, ставлю сковорідку і наливаю зо 2-3 столові ложки олії. І обсмажую цибулю. Коли цибуля підсмажилася, додаю натерту на дрібній терці моркву і обсмажую декілька хвилин. Коли морква з цибулею обсмажилися, додаю трішки води, десь 200 мл. Накриваю кришкою та дам цибулі і моркві протушкуватися, аби вони стали м'які. Це може зайняти десь хвилин, може 5-10, не більше. Минуло 5 хвилин, цибуля з морквою протушкувалися. Додаю універсальну заправку, 2 лаврових листочка, 200 грамів томатної пасти, трішки солі, трішки перцю, столова ложка цукру. Перемішую і далі протушкую декілька хвилин. Тепер беру воду, та що залишилася, додаю 1 чайну ложечку борошна, перемішую, перемішую, аби не було грудочок. Додаю воду з борошном до підливи, перемішую та дам закипіти.
Як підлива закипіла, в цей момент її варто спробувати. І чого бракує додати. Підлива має бути солодкувато-кислувата. Якщо вас не влаштовує консистенція підливи, можна додати води. Я не буду додавати, мене консистенція повністю влаштовує. Можна ще до підливи додати гострого перцю. І тепер занурюю рибку у підливу. Повністю занурюю рибу у підливу. Ось так. Накриваю кришкою та дам протушкуватися якихось хвилин 5-10 на маленькому вогні. Риба протушкувалася 10 хвилин, тепер вимикаю вогонь та дам рибі ще настоятися хоча б хвилин 10 під кришкою. Риба настоялася і вже готова. Таку рибу можна подавати як в гарячому вигляді, так і в холодному. Вона добре смакує в холодному вигляді. Ну от і все. Смачна рибка готова.